Дай Боже здоров'я всім. Є у нас сьогодні така публіка, ну покажи публіку нашу. <laughs> Чого ви прийшли сюди? До кого? До Бруніка? Він чемнулька? Чи ви ще не знаєте?
Та чемнулька, чемнулька.
Чемнулька, ти вже гладив, поки мене не було. Признайся по-чесному. Він чемнулька, але все одно ми його зафіксуємо, ставимо сідло. Брунька у нас катає діток. Дуже чемний по характеру. Зараз ми все покажемо, розкажемо. Отак. Зараз, секундочку. Ставимо вальтрап. Ну покажи. Дивіться все. Що ми тут маємо? Що, нам щось треба поставити йому на спинку. Ми зараз щось інакше поставимо, щось легше. Так. А, він кудись хоче йти, так?
Так.
Я дивлюся де. Секундочку, я лише заберу звідси вальтрап. Обсохнув. Йому нічого не важить, ще на дупці там сидить. Все. Так, Бруно, порт. Порт. Стань у бік. Так, іди на місце. Що ти? Ходи, ходи, ходи. Ходи назад на вхідну позицію. О, все, стань чому. Маємо таке сідло для катання, зручне для фотосесій. Це мені дав покористуватися таким сідлом Вася Францкевич. Йому дякую. Людям подобається на ньому покататися. Ми сильно горами лазити не будемо. Ставимо одну попругу, другої попруги тут немає. Так, Бронь? Де ж діток покатаєш? Тут пряжки нема, це ще не вдосконалене. От. Встань. Все, ставимо на паузу, показали. Привіт.
Так. Що, хто перший сідає? Ти сідаєш?
А нам з нею вдвох можна?
А?
Вдвох можна?
А де вона сяде? Будете міститися вдвох?
Угу.
Ну попробуйте. Ну, ви двоє не тяжкі. Так. Запригнеш?
Угу.
Давай.
Візьми на Або на мій
Ти хочеш ззаді там сідати?
Давай спереду.
Чи спереду?
Чи
А давай ми тебе окремо повозимо. М? Чи вона боїться сама?
Боїться сама.
Сама боїшся, з подружку хочеш?
Давай.
Влада, фейс, пожалуйста, сделай на меня.
Давай, давай.
О. Бронька, ти двоє діток ще не возив, ні? Так, для того, щоб коли дітей возимо, є у нас тут оператор, мама <laughs> цих діток. Не всіх. Але все ж таки я страхую, діток самих не пускаю. Він взагалі-то чимнулька, все. Отак ми йдемо. Йдемо прогуляємося. Покажемо, куди йдемо і що робимо. Вам подобається?
Да.
О,
Мати може.
Сама.
М?
Можна потім трішки сама?
Але коли без дівчинки, добре? Можна. Отак я вам і розкажу, що бо дуже багато було запитань, для чого мені було помісного першерона вичищати. Він у нас вичищений, я нагадаю, помісний першерон. Для того, щоб він себе спокійно, адекватно поводив з такими прекрасними дітками. І він має хороший, гарний характер, спокійний, адекватний. І учиться. Став, стоїть, фотосесії витримує мужньо. <laughs> І надіємося, що і надалі буде себе так гарно поводити. Все, йдемо.
Ну і
А ти вже переборола бар'єр? Кажи по-чесному. Чи ні? О. Ну так, полегенько дівчатка собі піднімаються. Є. Влада на кониках знає, як їхати, вона розуміє, як керувати. То я пустив їх під горбичок саменький. Брунові треба задні підкови перековати, то вже заразом і перед так само. Це вже буде третій раз перекований. Права нога там на сторону копито з'їхало, не розумію чому, але трошки з'їхало. А ми йдемо назустріч сонцю. Отак. Є. Отак. Став, постояв. Рушив знов. Молодець. Тут блогерів більше, ніж цього заходу. Зараз кожен другий блогер що ж знімає, хто для інстаграму, гайд, є. Хтось для Фейсбуку, для Тіктоку, для Ютубу. Все популяризуємо наше, українське, гуцульське. Говоримо на тій мові, якій нас навчили. Українську літературну знаємо. Але ми живемо на Гуцульщині, то відповідно говоримо по-гуцульськи. Бруно дивиться, що йшов би додому. Але що зробити, ще треба трошки діток цих вигуляти. Не так цього хотіли, чекали, поки я поїхав до коней тих на горі, до Джафара туди, то вони вийшли, чекали на мене, погладили, роззнайомилися. О, так займаються наші коники. Все, хто додивився до кінця, всім гарно дякую. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте.
Обов'язково підпишіться. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей.